З шістдесяти чотирьох новообраних депутатів Житомирської обласної ради сьомого скликання на першу установчу сесію прийшло шістдесят два. Згідно регламенту, для подальшої роботи депутати мали обрати голову обласної ради. Кандидатури було всього дві – Володимир Ширма від блоку Петра Порошенка та Анжеліка Лабунська від «Батьківщини». Голосувати вирішили анонімно і в два етапи, окремо за кожного з кандидатів.
Прошу з тимчасовим посвідченням підходите, отримуєте бюлетень для голосування. Далі проходите через кімната там, через ту кімнату, і голосування відбувається он в тій кімнаті, там є столик, там є ручки. Виходите звідти, кидаєте бюлетень в скриньку.
На початку голосування у сесійній залі вже назрів конфлікт. Сидір Кізін обвинуватив керівників «Самопомочі» та блоку Петра Порошенка у тому, що вони забороняють своїм депутатам брати участь у голосуванні.
От пан Розенблат стоїть і е, фактично забороняють депутатам брати бюлетні для голосування. В бюлетні для голосування є два, дві позиції – за і проти. Тому у нас прохання до депутатів, якщо у вас є своя позиція, візьміть бюлетень і проголосуйте або за, або проти. Люди мають право визначатися.
Послухайте, я як народний депутат маю право слідкувати, контролювати, що відбувається в залі.
А ви забрали бюлетні, не даєте бюлетні людям.
Тому тиснути на депутатів неможливо.
Ви не маєте права втручатися.
Будь ласка, це їхнє право, чи брати бюлетень, чи не брати. Будь ласка, все.
Це об...
Сидір Кізін наполегливо просив голову лічильної комісії назвати прізвища депутатів, які не брали участь у голосуванні. Втім, Юрій Довгополий відмовив і зауважив, що це вважалося б тиском. Самі ж депутати пояснили свою відмову голосувати тим, що схема обрання голови обласної ради їх не влаштовує.
Ми вносили, да, поправку, ми хотіли, щоб на одному бюлетні були дві фамілії, так як настоящі вибори. Це ж і є зараз відкрите голосування, яке воно закрите? Хто? От я зараз таким чином протестую проти Лабунської. І це моя думка, наприклад. Я, я вважаю, що це більше зло.
То візьміть бюлетень і проголосуйте проти.
А я не хочу, я таким чином протестую.
Там є, там є дві графи – за і проти.
І все. Ви мені не указ, мені не указ, ні вони, ні ви мені не указ.
Ви маєте право проголосувати.
Моя, це моя особиста думка. Все, я проти Лабунської.
Підрахунок голосів продовжувався близько півгодини. До другого етапу голосування не дійшло. Головою обласної ради в першому ж турі обрали Анжеліку Лабунську, яка набрала мінімально необхідну кількість голосів.
Взяло участь у голосуванні тридцять вісім депутатів. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – нуль. Не взяло участь у голосуванні двадцять шість депутатів. За Лабунську Анжеліку Вікторівну подано тридцять три голоси.
Депутати оплесками зустріли результати голосування та привітали Анжеліку Лабунську з посадою. Народний депутат України від блоку Петра Порошенка Борислав Розенблат також взяв слово і побажав депутатам успіхів у роботі з новообраним головою.
Я хотів би так само поздоровити голову обласної ради Анжеліку Вікторівну Лабунську. Хочу би поздоровити широку коаліцію разом з партією регіонів за обрання. Це ваш дійсно крок. Я дуже радий тому, що у нас є батьківщина разом з Опоблоком. Це завжди було так, воно і є. Ну і буду сподіватися, що разом кроками ви підете вперед і будете робити свою роботу. Так що бажаю вам успіхів в роботі, прийняття тих чи інших законів і все іншого. Ну, що можна пожелати? Большому кораблю велике плавання. Вперед!
Голова Житомирської обласної ради Анжеліка Лабунська подякувала депутатам за підтримку, склала присягу і одразу відмовились від заробітної плати.
Я відмовляюся від заробітної плати. Я прошу встановити заробітну плату в розмірі однієї гривні. Мені не треба надбавки. Є сьогодні, є сьогодні бюджет, в мене є декларація, доходи в мене задекларовані, і мені буде дуже соромно, якщо ще обласна рада буде за рахунок людей виплачувати мені заробітну плату.
У роботі сесії оголосили перерву. Дату наступного зібрання депутатів визначать робочі групи.